Підготовка до посіву газону. Вже полив повністю встановлений.
Поки що все з'єднано ось так суперово.
Віталік востаннє вже перевіряє полив, щоб точно все поливалось гарно. І будемо сіяти газон.
This song, baby, was meant for you, baby. Whatever you want to do, whatever you want to pursue,
Після тривалої підготовки переходимо безпосередньо до висіву нашого газону. Будемо використовувати ось таку суміш Спорт Міні від Авторський газон. Ви вже бачили результат використання цієї трави. У нас в дворі та діляночка засіяна саме цією сумішшю. Ми висівали там навесні, тут будемо висівати в саму спеку. Я впевнений, в принципі, в результаті, тому що суміш дуже стійка до посухи, стійка до витоптувань. Бачите, яка вона, вона у нас там яскраво зелена, гарна. Думаю, що і тут у нас проблем ніяких не буде. Додатково, щоб підживити нашу діляночку, замовили ще спеціалізоване добриво, те, що нам потрібно по мінеральному складу. Компанія «Авторський газон» може підібрати конкретно під ваші вимоги саме ту суміш, яка буде найкраще працювати у вас. Фасування є саме різне, абсолютно на будь-який розмір ділянки. І навіть якщо у вас вже є газон, ви все одно переходьте на сторіночку, тому що там достатньо велика кількість цінної інформації саме по догляду, як зберегти ваш газон завжди зеленим, завжди гарним, щоб у вас була краса на вашій ділянці. У нас тут в комплекті також іде добриво, але оскільки ділянка у нас тут, м'яко кажучи, не плодовита, то ми дозамовили окремо, пізніше його також будемо вносити. Перед висівом обов'язково робимо перемішування суміші, тому що є зерна з різного розміру, щільності, і в процесі транспортування вони могли осідати десь глибше, тому обов'язково робимо додаткове перемішування і вже після цього висіваємо.
whatever you want to do, whatever you want to pursue, yeah. Gonna get it, get, get, get it, get it, gonna get it.
Трохи притрамбували наш газон. Тепер зверху засіваємо піском або торфом, для того, щоб його не так при поливі розмокало і щоб він миттєво не пересихав на сонечку.
Також цей верхній шар трошечки прорівнюємо і по можливості також закатуємо. Ми беремо просто ось такий газовий балон пустий. Звісно, не ідеальна поверхня виходить, але я вважаю, що простіше буде потім піскування виконати, насипати піска, рейкою це все підтягнути, там заросте все кореневої травички і буде воно рівненьке, не гірше, ніж після професійного катку.
Wake up, baby. You're my oracle, babe. Wake up, baby. You're my oracle, babe. Wake up, baby. You're my oracle, babe. Wake up, baby. Wake up, baby.
Це був довгий день, <laughs> але ми це зробили. Тільки що завершили засипати пісочком, ввімкнув одну зону проливати. Зараз пролью, потім друга, третя. Ось такий результат у нас.